А що ж буде з Мінськими угодами? По великому рахунку, те, що є визнання сьогодні от виборів парламентських, це означає, що ця територія, ну, де-факто, але росіяни визнають, що вони далі не будуть розширюватися свої агресії, да? Анексії не буде далі. Те, що вони намагаються зараз встановити якісь вибори там 2 числа, це означає, що їм треба якась опора там, ну, створити якусь напівлегальну чи легітимну структуру, бо зараз вона розсипається. Путін ув'яз в цих мінських угодах і вийти він не може звідти, ну, пораженцем. Да? Він намагається знайти ці речі. І зараз він такими кроками намагається потихеньку підтискати Захід, що погоджуйтесь, ми погодилися на те, що далі ми не йдемо по території України, визнали, ну, косвенно визнали ці вибори, а ви тоді погодьтесь на те, що ми там створимо якусь там свою владу. І ну, це протирічить тому, що Путін, в принципі, заявляв от в Мілані, тому що він сказав, да, ми погоджуємося з усім планом, який спільно створений, да, і зараз він виходить з цього, в односторонньому порядку виходить з цього плану.